Вадим Денисенко народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Києві. Був головним редактором кількох газет та телеканалу. Народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань правової політики та правосуддя.
Мої вітання всім слухачам радіо ЕРА еф ем і телеглядачам телеканалу «Ера». Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. Я вітаю в нашій студії Вадима Денисенка. Вітаю вас, Вадиме, в нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що завітали. Ну, Вадиме, оскільки ви були одним з авторів закону про місцеві вибори, а оскільки місцеві вибори вже не за горами, то, звісно, ми будемо говорити про деякі нюанси нового законодавства.
Добре.
Але перед тим хотіла б поговорити про те, яким чином, яким складом підуть політичні сили, чи, можливо, ті політичні сили, які сьогодні існують, чи, можливо, в розширеному вигляді, яким складом вони підуть на місцеві вибори. Ще місяць десь, здається, тому Юрій Луценко говорив про те, що переговори блоку Петра Порошенка «Солідарність» ведуться із Народним фронтом для того, щоб спільно піти на місцеві вибори. Переговори велися непросто, і от сьогодні вже з'явилася інформація в засобах масової інформації про те, що досягнуто попередньої домовленості і найближчим часом на з'їзді вже буде прийнято рішення про те, як йти на вибори. Чи окремо «Солідарність», чи окремо Народний фронт, який сьогодні має дуже низький рейтинг. А що вам відомо сьогодні про такі перемовини?
Ну, відомо те, що перемовини справді йдуть, перемовини йдуть доволі складно, тобто вирішується, ну, тобто це ж не просто об'єднання двох політичних сил, це, в принципі, треба розуміти, як вони об'єднуються, це створюється єдина партія, єдина фракція, це, в принципі, просто ситуативний союз під чиїмось брендом. Тобто є, насправді, неймовірно велика кількість запитань. Переговори справді йдуть, справді існує якась там проміжкова домовленість, але говорити про те, що є остаточна домовленість станом на зараз, ну, про це неможливо.
Вам відомо щось про те, що Народний фронт претендує сьогодні на двадцять п'ять відсотків розподілу?
Ну, я читав цю заяву в деяких ЗМІ, тобто станом на зараз, я думаю, що е, квотність, я думаю, що до питання квотності ще ніхто не дійшов. Тому, в принципі, це е, цифри різні гуляють. Говорилося і про двадцять п'ять, і про тридцять відсотків, і про тридцять п'ять, тому е, станом на зараз, знову ж таки, ідуть переговори. Тому,
А скажіть, будь ласка, Вадиме, а який резон сьогодні блоку Петра Порошенка «Солідарність» об'єднуватися з Народним фронтом, який має настільки сьогодні низький рейтинг за, здається, нещодавними соціологічними опитуваннями, які, опитуваннями, які КМІС проводив, одна ціла шість десятих відсотка має на сьогодні Народний фронт. А навіщо об'єднуватися з такою непопулярною силою, вірніше, силою, яка настільки серйозно втратила свої голоси з попередніх виборів?
Ну, дивіться, тут, в принципі, ми повинні розуміти, що це місцеві вибори, логіка тут трошки інша, ніж в загальнонаціональних. Тобто це не парламентські вибори, коли є рейтинг один, є рейтинг другий. Тобто в одному з міст рейтинг Народного фронту може бути і двадцять, і двадцять п'ять, а в іншому справді один і сім там, чи два і п'ять. Тому, власне кажучи, логіка об'єднання на місцевих виборах, вона дещо інша, ніж логіка перед парламентськими чи тим більше перед президентськими виборами. Це з однієї сторони, з іншої сторони, ну, очевидно, все ж таки треба дивитися на це об'єднання значно ширше, ніж просто е, говорити про е, конкретне об'єднання там політичної сили один і політичної сили два. Ну, е, знову ж таки, будь-який політолог вам скаже, що ніколи в житті рейтинги не плюсуються, тобто, ну, в, в політтехнології не існує поняття два плюс два дорівнює чотири. Тобто, якщо у вас рейтинг двадцять, а в вашого партнера рейтинг два, це не значить, що завтра у вас буде двадцять два.
Але мова йде не про плюсування, а рейтинг, мова йде, мова може йти про те, що рейтинг політичної сили, у якої е, більший рейтинг, може зіпсувати собі, прийнявши в свої лави політичну силу.
Або навпаки підняти. Тобто, ну, насправді, ми повинні теж чітко розуміти, що найважливіше в політика – це не рейтинг, це найважливіше на будь-яких виборах – це антирейтинг, це рейтинг недовіри до цього політика. Тобто це та цифра, вище якої він ніколи не зможе стрибнути. Тобто в даному випадку, якщо ми говоримо про, теоретично говоримо, поки що теоретично підкреслюю, про можливе об'єднання, то в даному випадку, я думаю, що розглядається значно ширші моменти. Це переформатування уряду, це, очевидно, все ж таки більш тісна співпраця між двома фракціями і, можливо, навіть там, в принципі, приймати будуть рішення про якісь там спільні навіть голосування і спільні якісь там речі в парламенті.
Але ці дві фракції на, і на сьогоднішній момент є в коаліції, так і коаліційна угода підписана, вона ніхто її не відміняв.
Ну, ви знаєте, в коаліції є, в коаліції є п'ять партій, але ми бачимо, як в певних моментах голосується щось або не голосується. Тому в даному випадку це поглиблення, це, це ж не просто похід на вибори, це поглиблення інтеграції фактично на всіх рівнях. Плюс, ну, якщо ми говоримо про місцеві вибори, там візьмемо, ну, неважливо, там навіть той саме місто Київ, ну, будь-яке місто України. Висування двох кандидатів в мери, в принципі, може означати, що е, може цілком реально, що в багатьох містах, я не кажу про всіх, е, виграти третя сила. Тобто вже навіть на такому простому рівні об'єднання е, воно дозволить е, в багатьох випадках зняти непотрібну напругу і вирішити е, навіть в перших турах е, питання виборів.
Як це організаційно може бути зроблено, тому що ми знаємо, у нас багато гарних законів, але ці закони гарні можна всіляким чином обходити. Адже у законі про місцеві вибори, вже підписаним президентом, йдеться про те, що е, блокування неможливе під час місцевих виборів.
Ну, власне кажучи, я думаю, що це одне із питань, яке зараз дискутується. Тобто, як це може бути, це е, перший варіант, можна буде піти під е, е, прапором однієї з політичних сил.
Але для цього потрібно буде об'єднувати фракцію в парламенті, очевидно.
Не обов'язково. Для цього потрібно просто рішення з'їзду, певні там формальні рішення з'їздів. Ви розумієте, об'єднання фракцій в парламенті означає те, що це наново треба створювати коаліцію, між, крім всього іншого. Тобто теж не треба це забувати.
Правда.
Тому, я ще раз кажу, зараз технічно всі ці речі вирішити не так складно. Насправді це не такі складні технічні речі, якщо буде прийнято політичне рішення. Якщо приймається політичне рішення, далі е, приймаються відповідні рішення на з'їздах партій, і після цього не так складно всі ці речі втілити в життя і в парламенті, навіть із створенням єдиної фракції, хоча зараз про це ніхто навіть не говорить.
Ви говорите, якщо. А сьогодні камінь спотикання, от перемовини йдуть, і ви теж підтвердили, що перемовини між Б П П і Народним фронтом йдуть дуже непросто проходять, то камінь спотикання в чому полягає в основному? Це все-таки квотний принцип і алгоритм формування списків на місцях? Чи це подальші дії у парламенті, формування нового уряду?
Я думаю, що все разом. Тобто, в принципі, тут не може існувати, просто, я ж кажу, це не прості речі, це не прості об'єднання. Тобто, насправді, тут, да, на першому етапі це, звичайно, як буде формувати список спільний. Потім, очевидно, все ж таки розподіл, де підтримати чиюсь людину, на, ну, в тій чи іншій політичній сили на мера. Кого підтримати, хто там лідер списків в областях і так далі, і так далі. А потім, звичайно ж, це питання, можливо, теоретично, і знову ж таки, ми все говоримо в футурологічному трошки речі.
Але в нас швидко, настільки швидко все змінюється в країні, і це, можливо, на щастя, можливо, на жаль, в багатьох питаннях.
Ну так, але ну тому, тому, в принципі, наступним питанням, звичайно, стоїть питання подальшого переформатування уряду, подальшого переформатування парламенту, можливо, керівників комітетів навіть парламенту. Тобто, ну, а далі вже як фантазія нам дозволить подумати.
А між, між іншим, ви сказали про те, що існує кілька шляхів, як, яким чином подолати оцей законодавчий казус з приводу неможливості брати участь блокам у місцевих виборах. Один із них – це рішення з'їзду партії, а інший – це вихід, я так підозрюю, певних членів партії, приєднання їх, ну, це як...
Я думаю, що зараз ні про яке приєднання когось до якоїсь іншої політичної сили немає, і ніхто про це не говорить. Тому що, ну, на таких етапах...
Почекайте, до виборів залишилось не так багато часу. А, а для того, щоб вибори провести успішно, потрібно не тільки а, і окружні виборчі кампанії ознайомити із правилами, а виборців дуже важливо. Головне, за якими правилами вони мають голосувати.
Ні, так почекайте, тут це ж дві, дві різні речі. Ми говоримо зараз про роз'яснення закону про вибори чи про об'єднання Б П П і, можливо, об'єднання Б П П і Яценюка?
А ви не, не, не вбачаєте тут якусь, якийсь знак дорівнює і якийсь зв'язок об'єднання Б П П і Народного фронту і місцевих виборів?
Ні, ну ви почали запитувати про е, інформацію для населення і для членів комісії щодо того, е, як е, працює цей закон.
Я почала говорити про те, що ви говорите «якщо», і дуже багато сьогодні ще не зрозуміло, це дуже багато ще сьогодні потрібно що обговорювати. Часу залишається мало, у виборців сьогодні Виборців потрібно ознайомити з спочатку політичним силам домовитись між собою, а потім і виборців ознайомити з правилами.
Дивіться, в принципі, виборчий, виборчий процес починається двадцять п'ятого числа. Тобто у нас ще десять днів як мінімум для того, щоб до початку виборчого процесу. І на висування там ще є тиждень. Тобто, по суті, більше точніше. Тобто, по суті, в принципі, у всіх політичних сил є ще там двадцять днів вільних для того, щоб всі ці речі утрясти або не утрясти і вирішити ці питання. Якщо ми говоримо про інформацію для виборця і для членів комісій, я думаю, що зараз найближчим часом почнеться масова... Тобто партії, як тільки підуть на вибори, вони самі зроблять вісімдесят відсотків роботи, тому що кожен буде пояснювати, як він би хотів, щоб за нього проголосував виборець. І тому я не думаю, що тут буде якась проблема, тому що сам закон був прописаний так, щоб для виборця тяжко було навіть помилитися. Тобто є простий бюлетень, в якому є назва партії і прізвище кандидата, і галочка, все. Тобто, в принципі, в даному випадку немає там нічого складного такого, щоб людина не, щоб людина змогла заплутатися.
Так, але чи це не суперечить і коаліційній угоді в тому числі, і розповідям про те, що голосування відбудеться за пропорційною системою за відкритими списками? Адже що в бюлетені? І ви зараз про це сказали, в бюлетені партія і одне прізвище, і все. Якщо людина, наприклад, підтримує партію, але не підтримує того кандидата, який йде.
Що вона може не проголосувати. Це абсолютно нормальний процес. Тобто, ви знаєте, от ми от, два місяці вже от ми ходимо по кругу навколо цього закону, там відкриті ці списки чи закриті списки. Там тридцять відсотків експертного середовища вирішило.
Так все-таки це відкриті списки чи це закриті списки?
Це відкриті, відкриті, відкриті списки. Тобто, в даному випадку ну, немає там ніяких проблем з тим, що це відкриті списки. Людина голосує за е, кандидата. І е, не партія визначає, хто переміг, а виборець, якщо ця людина набрала, ну, ваша партія пройшла, наприклад, там п'ять відсотків, набрала там десять людей у вас проходить. Перемагає той, хто має найбільший процент в цю, в цій території. І так далі. Перше, друге, третє, залежно від того, скільки людей проголосувало за цю конкретну, цього конкретного кандидата. От і все. Тобто партія не має ніякого диктата над е, тим, як формувати список.
У нас сьогодні був Вадим Денисенко, народний депутат України, представник фракції партії «Блок Петра Порошенка». Я вам дякую, Денисе, за те, що завітали до нашої студії. Я Ярина Ласько, бережіть себе і свою батьківщину. Це зараз дуже важливо.